Хоча, здавалось, останнім часом ми звикли до більш європейських зим, але такі синоптичні умови є характерними для середини зими. Погоду визначатиме антициклон, що утворився над континентом, і він має декілька назв з географічною прив'язкою. Це азійський антициклон або центральноазійський, монгольський та всім нам відома назва Сибірський антициклон. Локалізація цього антициклону від е, Далекого Сходу аж до західних берегів Греції. Дуже потужне баричне утворення. Основна ціль цього утворення – блокування надходження західних е, повітряних мас з Атлантики та безперешкодне вторгнення полярного холоду. Е, Тому наразі ми маємо сухе повітря, морозні низькі температури і слабенький вітер. Морози домінуватимуть найближчим часом, тобто ще найближчих дві доби температура зберігатиметься чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів вночі, та вже до кінця тижня показники зміняться до шести-одинадцяти градусів вночі. Денні температури в межах семи-дванадцяти, а на кінець тижня п'ять-десять градусів тепла. Протягом тижня спостерігатимемо за боротьбою сибірського антициклону та все ж таки намагання перенесення повітряних мас з Атлантики. Тому не все в природі стало, відбудеться зміна синоптичних умов, зруйнується сибірський антициклон, морози послабшають, врешті-решт і зима закінчиться, і весна настане. Сподіваємося, що неочікувано і дуже скоро.